Вітаю, шановний глядач. Сьогодні у нас третя серія про зарядну станцію та перехідник ЕлтісМайстер та китайський Volkswagen ай ді три. Ця зарядочка у нас вже була в відео. Це Lidl. От. З минулого разу у мене був неробочий перехідник, як виявилось. Він вже доїхав до України. Ми його спробували на тій автівці, на якій він працював раніше. І він не працює. Віддали його на сервіс ЕлтісМайстер. Знаємо, що з ним було не так, що з ним трапилось і чого він не спрацював. На щастя, моя автівка справна, працює. Дякую ЕлтісМайстер за те, що надали мені безкоштовно перехідник. Зараз ми його відтестуємо на всіх зарядних станціях. Ну і трошечки розкажемо про ці зарядні станції, як вони працюють, які додатки треба використовувати, яка вартість кіловату і все інше. О, далі буде. А саме зарядна станція A B B супермаркету Lidl. В Греції на парковках супермаркета Lidl зарядочки безкоштовні. Ви просто приїжджаєте, вставляєте пістолет, ідете за покупками, а ваша автівка заряджається абсолютно безкоштовно. Але не потужна зарядна станція, всього-навсього вісімнадцять кіловат, але якщо безкоштовно, то, як кажуть, дареному коню в зуби не дивляться. От так все просто. Ці зарядні станції є на PlugShare, ви їх знаходите, можете собі спокійно приїжджати, іти купити водички, продуктів і зарядити свій електромобіль. Корисно і цікаво. Так. Що у нас тут? А у нас тут стоїть до вісімдесяти відсотків. Зараз у нас в машині шістдесят сім. В чому плюс цієї зарядної станції? В тому, що вона абсолютно безкоштовна. Вибираємо CHAdeMO і нажимаємо старт. Готується. Перехідничок червоним загорівся, щось клацнуло. І дивимося, що у нас буде зараз. А от так, шістдесят сім відсотків нашої машини показується. Пішов час. І маю надію, що пішла зарядочка. Так, зарядочка пішла. сто сорок чотири кілометри ми зараз заряджаємо. сто сорок п'ять в час. Тут невелика, непотужна зарядка, але ми пише нам, що через десять хвилин буде готова. Так.
Вкотре хочу подякувати ЕлтісМайстер за те, що надали безкоштовно мені цей перехідник. У мене там вийшла колізія з іншим перехідником. От, вони мені надіслали, передали цей перехідничок, щоб я перевірив свою автівку, бо моя автівка ніколи раніше не заряджалась через перехідник на швидкісній зарядці. Ми перевіряємо зарядні станції. Це вже третя зарядна станція у Lidl. Ну, вони, в принципі, всі однакові, тому що це A B B. Ну, ця біля Lidl, ця безкоштовна, ну, потужність вісімнадцять кіловат. Тому заряджаємось. Отак. Щось у нас потужність впала і падає, падає далі. А ну, може, ми зробимо так. Може, щось зміниться. До речі, може, хто знає, як встановити додаток на китайський автомобіль, щоб можна було з телефона бачити, коли машина зарядиться, який заряд має, яка температура в салоні, там і так далі і тому подібне. Один відсоточок додався. Ну, така історія. Ну, подивимось нам. Власне, нам багато не треба. Ми експериментуємо, ми перевіряємо, але ж є, що є. Невеличкий експеримент. Якщо вам потрібно машинку зарядити пошвидше, то рекомендую вимкнути клімат і вийти з машини. Тоді буде сто сорок п'ять кілометрів на годину заряджання. Ну, це якщо ми вісімнадцять кіловат на годину зарядна станція видає. А якщо ми включаємо клімат, то зразу у нас йде падіння до ста п'ятнадцяти кілометрів на годину. Ось так. Ну, якби звичайна фізика. То йде автоматичне розряджання. Так, сто п'ятдесят кілометрів на годину, вісімдесят відсотків заряджено. Ну, майже триста кілометрів машина може проїхати. Але це з виключеним кліматом. А якщо клімат включити, то зразу двісті п'ятдесят вісім. Тобто сорок кілометрів машина зжирає. Але на вулиці плюс тридцять два о двадцятій годині вечора. Тому, самі розумієте, можна їхати і потіть, а можна їхати і насолоджуватись. Так, ідемо подивимося, що у нас там на зарядочці. Нагадаю, це у нас Lidl, зарядка безкоштовна. Перехідничок ЕлтісМайстер на китайському ай ді. О, дев'ятнадцять кіловат, нічого собі. Прогрілась. <laughs> Чи батарейка, чи щось. Ну, от ми з шістдесяти семи відсотків до вісімдесяти зарядились за двадцять три хвилинки. Потужність була вісімнадцять, зараз дев'ятнадцять кіловат. От. От така історія. Будемо завершувати нашу зарядочку.
Оп. Стоп. Машина клацнула. Перехідничок теж клацнув. Все, будемо виймати. Дякую за увагу. Ну, як кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Також тут можна заряджатись і від С Ц С.